З пізнього вечора до раннього рання твоє я бачу багатограння. Ти обіймаєш і ти голубиш. Але бездушних одразу губиш. Твоє багатство – це твої діти, що розлетілись по всьому світу. І хоч вони в чужині далекій, до тебе вернуться, мов лелеки, а ти зустрінеш їх радо й щиро. І знову виростуть в тебе крила, засяєш світу обличчям новим, і всі почують співочу мову, а звідусіль пісня залунає про силу й велич рідного краю. Для нас усіх ти одна єдина, прекрасна рідна Україна.
Україна – це наше натхнення, Україна – це наша душа. Україна для мене значить багато. Це місце, де живуть моя мама і тато. Україна, мов дзвін води в джерельці, завжди в моєму серці. Живи, квітуй, ти серце моє, моє ти життя, ти пісня моя колискова, ти моє майбуття.
Нездоланна складність, невимовна легкість, ти стоїш, опершись об старий паркан, серце порожнеча, на вустах лиш терпкість, і думки безглузді танцюють канкан. Ти стоїш забутий, ніким не помічений, стиснувши до болю пальці у кулак. А життя проходить, і ти такий досвідчений. І лише одне питання: ну чому все так? Чому все так складно та водночас просто? Стрімголов несеться повз тебе життя, хочеться спинити, прокричати «досить», та тільки шепіт тихий піде в небуття.
Барвінок в'ється коло хати, стоїть і плаче стара мати, яка все жде, коли прийде її синочок, обійме, за руку візьме, поцілує і скаже їй, як він цінує її терпіння, сильні руки, за що і вдячні їй онуки.
Автономна, вільна, градчаста, евакуйована, жива, іскриста, ймовірна, лівобережна, незалежна, правобережна, сонячна, уславлена, хайна, чудова, щаслива, яскрава наша Україна.
Благословенна, гарна, дивовижна, європейська, зруйнована, гідна, квітуча, мила, одинока, рідна, таланлива, файна, центральна, ши- шайна, юрбована. Наша Україна.